Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Дубенський район, Демидівка. Мене звати Оксана, хто ще не знайомий. На сьогодні і ці дні спекота просто неймовірна. Позавчора була трішки вночі гроза така під вечір, але нічого страшного, все наладилося. Зараз у нас вечірня пораночка і покажу, що в нас на господарстві змінилося. Так що всім гарного перегляду і пішли. Цим кроликам набагато краще вже надвечір, тому що тут вже затіночок. І зараз в слідущій клітці побачила неприємну для себе картину. Дітей приберіть від екрану. Ось так. Повісився кролик ось там. Це капець. Щось мені з цими кроликами взагалі не везе. Зараз даю їм їсти. По маленьким перепілочкам. Зі всієї кількості, які в мене було, лишилося лише троє. І, ну, так, ці двоє кращих, а одне таке маленьке. Сьогодні зранку їх було 8 штучок. А ось поїхали там, приїжджали батьки по справам і хтось перевернув ось цю бутилочку. І вони сюди через дирочку, та як ще маленькі, повискакували. І пішли, побігли десь по світу. Ну, а ті, звичайно, пропали. Так що ось так. Все вигоряє. Тут така в нас зелень була і вже вигоряє. Гусиня встала поїсти, попити, тому що дуже спекотно. Ще якісь пару днів і буде в нас поповнення тут на господарстві гусячому. Качок ще не прибрала, так вони і ходять, і все надіють, що вони занесуться, але щось безрезультатно. Ця одна єдина качечка, яка сидить. І ось так. Ну і тут ось знов якась знесла і п'є яйця. Так що ось так. Тут закинула кроликів, не знаю, вони по двоє, що буде, побачимо. Ось так. Тут рижик з Антоном, рижуха з Антоном, а там рижик з другою риженькою. Качечки тут в кліточці. Пити, їсти в них завжди постійно є. Відерочку поставила все. Ну, сидять поки що закриті.
Ось це кущик літньої ожини. Вона така солодка, але настільки спека, що вона просто, не достигаючи, так підпалюється, підпечується на сонці. Ну, нічого не вдієш. Багатенько, багатенько її цьогоріч. Минулого року не було, а цьогоріч вона є. І дуже солодка. Дуже ця солодка. Ну, вологи не вистачає, вона така трішечки, де в затінку більша, а по краях меншечка. Є ось в мене таке поповнення. Дві квоки водять лише шестеро курчат. Ну, але це нічого, вони є. <clears throat> Хотіла, щоб одна продовжувала сидіти, але ні. Ніяк. Я її не втримала. Ну і все. І так вийшло, що дві квоки водять лише шестеро курчат. Ось так. А чому хотіла втримати? Тому що ось мені дали знову індокачині яйця. Хотіла все-таки, щоб щось таке сиділо, тому що так як в інкубаторі не могла висидіти. Індокачки мої <laughs> знову не несуться, не знаю, куди їх подіти. Інкубатор не буду вмикати вже, тому так як в нас, ну, по 12 годин немає світла. Ось так. Мама передала абрикосів, ось такі закрутила напої, просто абрикосики, де з м'яткою попадається, де з гвоздичкою. І ось так 15 баночок закрутила, 13, тьфу, вибачаюся, 15 трьохлітрових бутликів закрутила. І ось так. Так як у нас дуже спекотно, свинкам частенько підливаю водичку. І ось так. З цими будемо прощатися свинками. Кабанчика десь от-от будемо прибирати. Ну, свинка, так як мамулька, лишається. Ось так. Угу. Як шарпей з складочки. Шкіра. Ось так. Ось так і живемо. Кіт, курочки. Курочки ходять, всі крила порозпускали, дуже спекотно, півень, ось дивіться, як немає сили, немає. В затінку у нас зараз вже півдня затінок ось тут на подвір'ї, так вже 33 в затінку. Дуже спекотно, нема чим дихати навіть.
Ось так. Всі тварини і ми всі мучимося від цієї спеки. Ну, ось така в мене є розсада айстрів, мені її подарували, тому зараз піду висаджу в квітничок, нехай приймається. Всі показують огірочки, ну і я покажу свій перший огірочок, дочекалася. Ну, це листя сохне, не знаю, що це таке. Ну, дуже сохне листя. Я його і підляла після дощику гуматом. Ну і ось така картинка. Так що чекаємо далі. Нарешті руки дійшли до чистки чесничку. Є ось такий непоганий чесничок, але його дуже мало. А в основному, дивіться, ось так, дуже багато було вологи, і він ось такий. Так що з чесничком цьогоріч дуже погано. Ось так. Ну і на такій ноті буду завершувати своє відео сьогоднішнє. Всім дякую величезно за перегляд, за підтримку. Потихеньку, помаленьку працюю, щось трішки перероблюємо, щось робимо, чекаємо жнив, так як вже сьогодні-завтра, а то ще вчора потрібно було змолотити пшеничку. Ну, як не дощ, то немає в нашій стороні комбайна. Чекаємо, сподіваємося, до кінця цієї неділі ми це все змолотимо і все буде чудово та прекрасно. Так що вам бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього саме найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па-па.